Сама любима рубрика моїх хейтерочків, а именно возврати. Ціла куча возвратів. Зараз відкриваємо і дивимось, і кажу причина, чого вернули, що не підійшло, що не сподобалось. І ось така куча возвратів. Ідемо по порядку. Перше, Ultimate H сім. Людина повернула того, що у нього оказалась не галогенова оптика, а ксенонова. Обміняли лампи ці H сім на A D один S. Далі лампи H чотири. Людина повернула, сказала, що вони будуть сліпити. Хоча сказав, що зайців не будуть кидати. Ну, без питань. Не знаю, зачем надо було її відправляти, ну да ладно. За доставку я заплатив. А, далі. Ось ці лампи. Е, Не зрозумів людину і відправив йому два комплекти на ближній і на дальній. Вона була тільки на дальній. Він повернув на ближній, каже, потім, як в мене прийде денежка, я закажу ще на ближній. Окей, повернули. А, далі ці лампи Шкода А п'ять в задній ход били ошибочку, повернули їх. І ось цей заказик постійний клієнт у мене замовив. Е, Но сразу написав мені, каже, у мене така случилась ситуація, що забрали працівників Т Ц К, каже, і по бабкам я не вивожу, і зараз я не можу не можу їх забрати. Типа, извини, коли будуть кращі часи, я замовлю. Ось такі возвратики, все буває, всі ми люди, нічого страшного в цьому немає. Десь заробляємо, десь тіряємо. І так воно везде все в житті виходить. А якщо комусь треба підібрати якісні лампи на будь-які автомобілі, внизу ось мій номер телефону.